Ви так закотили очі. Чому не подобається це, не знаю, прізвисько, цей нік, чи як назвати це?
Да, це, це придумали, да, в свій час люди, коли ми дійсно на початку повномасштабної ми отримували фури, е, вагони, е, машини, гуманітарки, яку потім після цього треба було ще розібрати. А жили ми в той час в госпіталі, тому що мій чоловік начальник приймального відділення був в військовому госпіталі. І, власне, да, в цьому кабінетику там було завжди не, не те, що там дванадцять метрів, там неможливо було розвернутися, тому що постійно розбиралася якась гуманітарка. І, власне, знаєте, в перші дні е, привозили такі реліктові речі, що ти там міг знайти там йод сорок п'ятого року, я не жартую. Е, ліки, які там бабуся якась їла, да, там в сімдесятому році, там пів таблетки, це теж не жарти. Були дуже класні речі, потрібні, але це коли не розібрана гуманітарка, вона от так от вся, вся в цих коробках великих. І це от перші місяці повномасштабної війни я займалася тим, що я постійно сортувала щось, десь сиділа і сортувала, і знаходила потім, гуглила, що це взагалі, і передавала медикам уже в госпіталі по необхідності.